Серйозно, розіграли весілля Шаман і Мізуліна, в Донецьк прикатили. На російському ТВ заходилися міряти глибину декольте пристойного. Лукашенко міряє, точніше міряє лавиці, а його стереже шпіц. Чи Лукашенко стереже шпіца на тій лавиці, аби не жахнув. Зате жахнув Соловйов ядеркою по Останкіно. Умовно, звісно. Путіна руки перестали слухатись. Нова версія, чому вони на нас напали, готові через аборти. Мене звуть Олена Цинтила. Погнали. Розіграли весілля. Шаман і Мізуліна вирядилися в зелені гімнастерки, а він навіть з барсеткою, ви це побачите згодом, прикатили в окупований Донецьк.
Я навесили ваше желание вступить в брак взаимным, добровольным и искренним. Прошу обратить жениха.
Да.
Прошу обратить невесту. Да.
Розіграти розіграли, але от що, Мізуліна happy, а шаман всю скорботу з приводу весілля шоу змити з фейса забув. Так і стоїть бідака, плечі опустив і сльозу пустив. Двічі. А свідки хто? Пушилінське піхто і якісь орангутанги вздовж стіни, а ще мужик із паперовим пакетом. На весілля, вочевидь, збирались Басков і Кіркоров, вирядились як пажі королевішни, але їх не те, що на весілля за територію диспансеру не випустили. Оце ж пофоткали і доста. Лукашенка теж не випускають за територію. Далі лавиці не відходить, діду дуже важко ходить.
Каждый день тут вертишься, крутишься с вами, и уже как-то к вечеру домой тянет, думаю, ой, господи, хоть бы тихо где-то посидеть. А не получается.
Тому всадовився на дерев'яну лавицю зі звуком неприємним, звісно, і у нім нуль змісту, проте із Лукашенка слів не викидеш.
Я вижу, что нагнетается обстановка. Нас хотят с россиянами додавить. Вот нас хотят додавить. Путин, Лукашенко – это вообще агрессоры и так далее. Додавить. Этого делать нельзя. С нами они не справятся. Неужели хотят, чтобы середина прошлого века повторилась? Не справятся они с нами. Мы свою землю будем с россиянами защищать до последнего человека.
Пу-пу-пу-пу. До останньої людини захищати. Угу. Десь у труні перевернувся Сталін. Він і не знав, що так може. Точніше, він знав, але не насмілився. А Путін, он, призов на цілий рік оголосив, весь рік там тепер можна. Тепер можна. Ага. А це той призов, який у 19-му році Путін оголосив атавізмом і який завертати треба. Тому Трамп має бути насторожі. Олександр Григоріч настрого звелів. Каже, Вашингтон просить, умоляє, а Лукашенко посилає привіти в Білий дім.
Трамп готов с вами встретиться, заключить большую сделку. Да Господь с вами. Суть в чем большой сделки? Мы делаем, что они хотят, а они делают, что мы хотим.
Большая сделка. Я говорю, я готов. Мы готовы. Но у нас есть свои интересы.
І інтереси ці патологічним чином не збігаються ані з інтересами, ані з білорусами, ну ані з притомними людьми.
Наше ядерное оружие, чтобы вы знали, уже еще раз обменяли. Мы его вывезли в Россию и новейшее завезли. Его привели в порядок. Это дорогая вещь, обслуживать его. Орешник, страшное оружие, в декабре станет на боевое дежурство. Для чего? Я хочу, чтобы они понимали, что мы можем бахнуть, если будет плохо. Вот мы сядем с Путиным, примем решение и бахнем. Поэтому не нарывайтесь.
Одна ракета вже пішла. Здавалось, загострення осіннє погрози ядерних палиць уже ж минуло. Але ні, не минуло.
Уважаемые друзья, наша страна никому не угрожает.
Путін не терлебень цацку. Але він терлебенить, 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 а почепити не годен. В діда руки не слухаються і очі не бачать, а весь зал робить вигляд, що вони цього не бачать. Соромно, але спитаю, а скільки часу залишилось до того історичного, а король же ж голий, чи в них хронометри інакше налаштовані і направду вони не налаштовані? Але як тут налаштуєшся, коли під хату для царя притягнули рупор для Кремля? Серйозно, максимально збільшений рупор Кремля встановили у стін Кремля. Каламбур. Абсурд, але їм подобається. Всередині рупора студія Russia Today, а на саму ту Russia Today 32 лярди з кишень росіян влили. Головний рупорород Кремля Соловйов про такі цифри лише мріє. На нього з кремлівських гаманців відслинили близько 30 мільйонів рублів на рік. Ну, принаймні, офіційно. Але він і зайчиком, і тушкою відпрацьовує, відгарцьовує. От порція іронії про те, що економіка така економна і бензину у Рашкостані хоч залийся.
Наша экономика порвана в клочья, мы бензоколонка, ядерное оружие уже устарело.
І наше з вами улюблене, чи то санкції не працюють, чи то не дуже й хотілось. Той момент, коли не дуже й хотілось кудись поїхати, а тут ще й не пускають.
Знаете, когда приходится иногда <clears throat> ездить В официальной командировке, мы часто говорим о том, что, приезжая в какую-то страну, особенно дружественную нам, в другие нам не получается уже ездить, и слава богу.
Вони будуть, та ніколи вони не будуть здоровими і ніколи не планують від нас відчепитися. Ні за 30 хвилин, ні за 30 днів, ні за 30 років, ні за століття. Бо без нас, банальніше нікуди, без нас вони не існують. Вони нація Шрьодінгера. Вони ж себе сплять і бачать українцями. Серйозно. Шок-контент росіяни аватарів наштампували з росіянців, але все перекидаються українцями. От вам фейкові кадри, де персонаж вигаданий, але не хоче помирати.
Меня мобилизовало, я еду в Часов Яр. Помоги, не хочу умирать. Мне всего 23, помогите, пожалуйста.
Чим помочь, касатик, русский ты солдатик? Серйозно, це громадянин Росії, що фейсом вийшов, то його фізію приліпили на тільце, штучний інтелект і приліпив. Ідентифікували у центрі протидії дезінформації. З того, що справжнє, що вони спопилили той Часів Яр, де у порожніх зіницях вікон, ніби й не було тисяч життів, ніби і не було Часового Яру, нашого часіка. Армія, спасибі, спасибі за кожен сантиметр і кожну мить. Серйозно. І так, цілком серйозно, військова арифметика про кількість росіян на квадратний сантиметр. Військові наші порахували, що на кожні 3 сантиметри української землі вони витрачають одного росіянина. І найприкріше, що той утиль з України не вивозять, підкопують на Луганщині, окупованій тимчасово. І ще кілька кадрів з Луганська. Річка Вільхівка сильно окупантами російськими смердить. А ще гниє. І що його робить?
Речка Ольховка в районе парка Алексеева. Странноватого цвета. Выглядит как болото и вонь. Какая-то нехорошая вонь стоков или канализации. Это ужас. Во что превратили реку? Где экологи? Где все остальные, которые должны за этим следить?
А дійсно, а от де? Там же, де і поліція кисломолочних продуктів. У центрі Пітера один націонал-патріот облив чимось білим, ряжанкою, припустимо, іншого націонал-патріота.
Ты политический предатель! Ты предатель Родины! Ты политический педофил, растливший целое поколение молодежи! Сваливай отсюда, из России!
Скоро саме так кричатимуть йолки співачці уродженці Ужгорода Лізі Іванців, яка не помітила, чий Крим, в політиці не розбирається, якось не знайшла часу рота і пальців, аби сказати щось про війну в Україні. Ну, бо воно з Москви якось не так ось дуже видно ту війну з Москви проти України. Чого його говорити? А співати про Бориспіль, ну це через Сердючкою, про які Чичеріна попереджала, не вибухають?
Натомість вибухає Соловйов традиційно вмістом, який перебродив і перемішався. Наскільки? Ну от маємо уривок з потоку думок і мови про все, що знав, те й сказав. Пентагон, русские бабы, 2 мільярда, Київ за 3 дні, гомосексуалісти, Росії немає що їсти. Жахнуть. Як з цього набору скласти щось пристойне? Ніяк. Але Соловйов намагається.
Вот теперь, оказывается, Пентагон может передать томагавки. Да какая нам разница? Вообще ни у кого нет никаких иллюзий. Все, что могут, они передадут. Они вообще живут в каком-то своем представлении о мире, которое не имеет ничего общего с реалиями. Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за 3 дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу. С чего они это взяли? Война 21 века вообще о другом.
Ой, а цікаво, аж страшенно. А реалії вони там з Соловйовим в одній кімнаті? Бо про Польщу і про бровь піднімем ми прекрасно пам'ятаємо.
Если Россия на секундочку поднимет бровь,
Направду це маніпуляція. Сказати, що ти не казав, якщо казав. Росіянці вірять, що в телевізорі їхньому не брешуть. Але дослухаймо цього дивовижу Соловйова.
Когда у тебя собственное население, там, ну, завысим, под 150 миллионов, и у тебя напротив страна, где там когда-то было миллионов 40, ну пусть даже сейчас осталось 30, даже меньше.
52 было.
Ну, вначале было вообще 52, я имею в виду уже на момент начала специальной военной операции.
Да.
И чтобы войти, и что? Вот что с этими людьми?
Заждіть, а як же ж з цвітами встречать, рускощелепних спасать, а як же ж ми же браття і жабосестри?
А потом еще пойти покорять полмиллиарда европейцев, чтобы делать с ними что?
Ваші версії, і поки ви пишете, запущу вам ще трохи прямої мови Соловйова. А ви зізнавайтеся, вгадали?
Обращать их сначала в человеческие ценности, объяснять, что гомосексуализм вообще-то это как бы чуть-чуть чувства придите. То есть что с ними делать? Поить, кормить? Создавать рабочие места? Что есть в Европе такого, чего нет у нас? Земли у нас больше. Женщины наши прекрасны. Что вот у них может быть такого, вот их примитивном сознании, что мы стремимся...
А маємо відповідь, до чого прагнуть вони і жінки їхні. Прекрасні.
А твой муж где, случайно не на СВО? Мужа нет. Зато парень у меня там. И если честно, я не скрываю, что пользуюсь тем, что он присылает деньги, и люблю это. Ну кто в наше время не использует возможности?
А тут і додати нічого, і немає сенсу, що характерно. Взагалі, у них немає сенсу. Вони ж самі антисенс. Серйозно. Прорвало, так прорвало. Як Росію прорвало? Ну, краще б, звісно, розірвало, але, ну, хай хоч прориває. Цього разу каналізація тиждень тече у Рязані.
А в доме дышать нечем. Там в квартирах все по вентиляционным системам все поднимается. В квартирах просто вонь несусветная, в подъезде вонь несусветная. К нам приезжала жилинспекция, в подвал они вглубь проходить отказались. Там, извините меня, говно.
Та не перепрошуйте, це ж хронічно російський стан, а що житлоінспекція навіть зайти нюхнути відмовилась. Ну, та що там під'їзди, квартири, всю Рязань он затопило.
Вон оно все парит, из колодца все точно так же бьет ключом. Но мы не знаем, что делать. То есть, ну что должен указание дать президент, чтобы нам канализацию починили? Ну, почему у нас власти города... Вот сейчас дождя нет, смотрите, что на улице. Это канализация. И от нее еще и парит, от нее просто по улицам текут фекалии, ну и все остальное. Дорогу перейти невозможно. Например, просто это даже на уровне очень противно, ну неприятно. Что надо ходить с бахилами, в резиновых сапогах? Что это такое? Это город.
Ну, не Москва же ж. О, а заждіть, от і Москва. Але тут краса. Тропіки, тропіки, буквально влаштував москвич, а ледь не захлинулася москвичка. Сантехнік був у шоці, то покликали поліцію. А там наркооранжерея. Але це ж не прорвало і навіть не прорвало, тому повернімося до того, що таки порвались. Але це не Москва, а Підмосковщина. Там порвались дроти через те, що дрони. Але про дрони, звісно, ані слова. А от пірвані дроти акуратно натякають, що дрони на Московщині ще як літають. От вам темні-темні кадри з нової Москви.
Частично на районе вырубился свет.
Нібито щось різко стрибнуло, а назад так і не застрибнуло. Немає світла і води. Зате в Уфі хоч залийся тої води, ну ще й гарячої. Це укріп на дорозі, а це фонтан біля дитячого садочка. Комунальники місцеві вже навіть не реагують, бо що його латати, все одно прорве.
Ты такого еще не видел. Вы видели такое? Нет. Я понимаю, там потоп чуть-чуть, но это просто, это что за такая? Кто возмещает все это?
Підозрюю, відповідь усталено російська прозвучала ще у далекому 16-му році, 2016-му.
Просто денег нет. Вы держите здесь.
Грошей немає і не буде, бо колись Росія купалась у нафтодоларах. До дірявих труб ніколи тоді не було діла. А тепер, коли всі гроші з'їла війна, то забути, забути росіянам варто про бодай якісь там ремонти.
Износ и моральный, и физический износ основных фондов рос в системе ЖКХ. Цифра 45% – это цифра официальная Росстатом занижена. Там в других сводках дают цифру около 60%, по регионам, по многим цифра 80-90%. То есть это уже прогнившие трубы, теплосети, системы канализации, водоотведения и всего остального. И власти уже прямо заявили, что такая степень аварийности и износа системы ЖКХ и энергосетей, что нужно экстренно поднимать тарифы монополий, ну, минимум в 2-2,5 раза.
О, а давайте в 2,5. А чого так мало? Ну, як там було, покірне стадо і це стерпить. І це проковтне. Але найбільше шкодуватимуть ті, хто геть не зароблятиме на цих всіх ремонтоімітаціях. Махачкала на 40 мільйонів рублів назаробляла на тому, що не ремонтували. Зливова каналізація, яка була, така і є. А 40 мільйонів рублів дехто прикарманив.
В рамках возбужденного дела по факту хищения бюджетных средств, выделенных на прокладку ливневой канализации города Махачкалы, будет проводиться обыск.
Що щось не так із ремонтом школи в місті Балей, Забайкальє, помітили, коли гепнулась стеля. 24 квадратних метра стелі обвалились просто під час уроку.
Хорошо, ребятишек не пришибло. Закройте вот эти отсюда.
Ще трохи шкільних ремонтів у Новосибірську.
Вот вышла вот она. Ну вот нам.
Все.
Ой, все, все.
Все.
Я улыбалась.
Ну вот.
Где Лариска дежурила вот в этом месте, все полностью сейчас завалилось.
Завалилось. Полностью все завалилось. Вот такая катастрофа произошла.
Кто?
Хорошо, что выходной день, что ребятишек никого нету в школе.
Да я-то откуда знаю?
Так бы, блин, столько... Это кошмар, катастрофа полная.
Так а там это должна была дежурить Лариска. Она там
Ну, наверное, вышло.
наверное.
Що щось не так із ремонтами в коледжі Владивостока зрозуміли саме в оцей момент. Що щось не так із ремонтом психоневрологічного диспансеру на Кубані помітили, лише обвалилась стіна того самого психоневрологічного диспансера, який відремонтували.
Ну і що щось не так із митіщинськими ремонтами в елітних суперкомплексах зрозуміли, коли згоріло все. Ну, все те, що ремонтували.
Во всем ЖК вырубили.
Разом зі світлом в ЖК елітнім зникли вода і опалення. Пу-пу-пу-пу-пу. Дістали вони, значить, горілки і їдло варитися намагаються. Нічого не нагадує? А це ми ще нічого не починали, то вони самі ремонтували. І одразу кілька загадкових ремонтів відбулося в Пермському краї. Чомусь підстанція згоріла і без всього залишила половину міста. Масштабний блекаут на Сахаліні. Перед тим, як настав кінець світла, бачили багато світла. Яскраво бабахнуло, ну і все, кінець. У темному-темному Дагестані, темний-темний вечір, темно-темно вдягнені дагестанці вийшли на темний-темний протест проти темного-темного Дагестану. Вони тиждень просиділи у темряві і не витримали. То що, почалося повстання тих, хто прагне вирвати Росію з темряви, фекалій, дірявих труб і нескінченних поривів? А ні, здалося, нічого у них не почалося. А так би хотілося, щоб у них зараз там все прорвало і Росію розірвало. Ну а вам хіба ні? Ну, от серйозно.